Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено, як завжди, по понеділках, огляду судової практики Великої Палати, Верховного суду і дуже цікава практика щодо оскарження штрафів, поновлення строків з 18 по 24 жовтня цього року. Зараз я швидко, тут огляд невеличкий вийшов, але дуже цікавий і дуже важливий для правозастосування. А вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати. А найголовніше – це саме підписки. Ваші підписки дають змогу краще просувати безпосередньо відео і краще більшої кількості людей отримати безпосередню інформацію о тому, як захищати свої права. Тому просив би вас підписуватись на цей канал, не пропускайте. І так, поїхали. Перше, на що раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати, яке було опубліковано щодо того, з якого моменту наступає зміни в договори оренди, яким чином треба просити долучити докази, як повинні досліджуватись докази, долучені або окремо, або разом з відзивом на позовну заяву. Я думаю, я присвячу цьому рішенню окреме відео, для того, щоб не займати зараз час, а вам просто раджу потім прочитати це рішення, воно буде посилання, ну, окрім того, що відео буде, тому підписуйтесь на канал, ставте такий дзвіночок собі, а саме це рішення ви зможете перейти в мій телеграм-канал і прочитати повний текстовий огляд цього відео. Посилання на телеграм-канал в Тіктоці в шапці каналу, а в Ютубі у мене під відео ви можете знайти. Також до огляду увійшла практика, дуже цікава практика Верховного суду у спорах щодо відшкодування збитків, завданих юридичній особі діями бездіяльності її посадових осіб, взагалі з 18 по 25 рік, тобто існування цього Верховного суду. Огляд практики Касаційного адміністративного суду справ щодо державної служби. Вони вирішили зробити декілька таких розділів. В даному випадку це буде прийняття на державну службу з 19 по 25 рік. Дайджест практики щодо застосування форс-мажорних обставин при розрахунках як підстави для звільнення від відповідальності. Також раджу ознайомитись з ним. Практика Касаційного цивільного суду. І от рішення, на яке я хочу звернути увагу, це наше рішення, це Подільського суду. Ну, я на минулому тижні вже присвячав цьому окреме відео щодо оскарження штрафів і чому суди визнають ці штрафи незаконними. Тому раджу ознайомитися і на минулому тижні також подивитись відео окремо з цього приводу. Рішення Дарницького районного суду міста Києва щодо припинення іпотеки у зв'язку з Тим, що вона була раніше вже сплачена за рішенням суду. Я дам цьому рішенню теж окреме відео. І таким чином суд дійшов до висновку, не дивлячись на те, що банк там щось собі рахує, вважає, що там повинен щось ще сплатити, не хотів припиняти іпотеку, суд визнав іпотеку припиненою. І дуже важливе рішення – це касаційного кримінального суду щодо строку на апеляційне оскарження. Це також наша справа, з якого моменту треба рахувати цей строк в кримінальному провадженні для апеляційного оскарження ухвали суду першої інстанції, що там не потрібно дивитись реєстр, суд першої інстанції повинен виконувати вимоги Кримінально-процесуального кодексу. Я цьому відео також присвячу, верніше, цьому <laughs> рішенню також присвячу окреме відео. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, обов'язково підписуйтесь і допомагайте таким чином поширювати знання серед своїх друзів і знайомих. А найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Без цього Україна не витримає. Допомога кожного дуже важлива для нас, і для вас, і для всіх. Іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі. Чекаю на ваші підписки.